Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо основні позначки та елементи керування меню класу для класного керівника. Після проходження процедури авторизації, вводячи логін, пароль, я потрапляю до кореневої сторінки меню того класу, по якому я веду класне керівництво. Я класний керівник восьмого А класу в своїй тестовій школі, тому стартова сторінка саме восьмого А класу у мене з'явилась. Базова стартова сторінка складається із двох основних частин. Перша частина – це статистична інформація, яку можна виводити на екран, і основне робоче меню, яке знаходиться справа, з розділами, по яким ми сьогодні по функціоналу пройдемось. Отже, статистична сторінка включає поля успішності учнів, де календарем я можу обрати потрібний мені період для перегляду успішності. Наприклад, хочу обрати період з дев'ятнадцятого вересня по тридцять перше жовтня. Натискаю «Прийняти». Система видає перелік предметів з кількістю оцінок, мінімальною, максимальною та середньою оцінкою. Так само пропуски учнів. Натискаючи на календар, можу обрати певний період, який потрібен мені. Наприклад, хочу переглянути пропуски з десятого жовтня по тридцяте листопада. Прийняти. І система видає перелік предметів і кількість пропусків. Або я можу навіть якийсь один день обрати, тринадцяте жовтня, двічі натискаючи на певну дату. Прийняти. Система показує мені предмети з пропусками на певний день. Окрім цього, я можу бачити інформацію щодо наповнюваності класів, бо відповідно до чинних нормативів зараз наповнюваність класів може становити не більше двадцяти чотирьох учнів по початковій освіті та тридцяти учнів по базовій чи профільній середній освіті. Окрім цього, я можу бачити гендерні показники класу, дівчат, хлопців, кількість, контингент учнів, якщо така інформація була введена в особову справу дитини, інформація щодо створених щоденників дітей. Да, ось ви можете бачити у мене із вісімнадцяти учнів у шістьох створені щоденники, у дванадцяти не створені. Хочу також нагадати, що щоденники для дітей можуть створювати лише батьки, а попередньо батькам треба надати доступ. Інформація щодо надання доступу для роботи батькам можна побачити в окремо знятому відео. Отже, з чого складається статистична частина стартової сторіночки меню класу, а основне робоче меню складається з наступних розділів. Перше. Поле учні, де безпосередньо класний керівник може бачити перелік учнів класу, може бачити їх номер особової справи, стать, дату народження, статус прийнятий, не прийнятий, кількість оцінок, поточний стан відповідний, архів файловий саме конкретної дитини і створений щоденник. Отак відображається інформація щодо створеного щоденнику у конкретного учня. А саме з цього поля також класні керівники можуть експортувати та імпортувати список учнів з батьками. Але ця інформація також може бути переглянута в окремому відео саме з послідовністю дій, яким саме чином можна завантажувати як вручну дітей та батьків, так і за допомогою шаблонних Excel файлів. Ось. Повертаємось назад в меню класу.
Навчальні групи, наступний розділ. Навчальні групи дають можливість класному керівникові, по-перше, також додавати дітей як до навчальної групи певного предмету весь клас, так до навчальних груп група один, група два, розподіляючи дітей поміж групами, да, які діти в яку підгрупу мають іти. Але також детальну інформацію щодо додавання дітей і щодо налаштування навчальних груп можна переглянути у окремому відео. Зміни до розкладу. Це поле дозволяє бути в курсі інформації щодо розкладу по вашому класу. І тут редагувальних функцій у класного керівника немає. Він може лише бачити, яка історія саме по конкретному класу. Він може переходити за допомогою стрілочок, да, на певні тижні, які йому потрібні, через календар. Може переходити також, обираючи певний тиждень і знов переглядаючи інформацію по своєму класу, може переходити звідси там до навчальних груп, до постійного розкладу, але вносити корективи класний керівник не може. Поле батьки. Поле батьки дозволяє також бачити список батьків і учнів, які під'єднані до батьків, відповідно, їх номери телефонів, їхні пошти, а також статуси пошти. Так, може бути пошта не підтверджена, якщо батько ще не отримав доступ, може бути пошта з зеленою галочкою підтверджена, якщо доступ було отримано. І саме класний керівник може навпроти батька натискати надіслати лист поле і надсилати лист для підтвердження адреси електронної пошти і подальшого отримання пароля батькам. Бо саме класні керівники це можуть зробити. Якщо до вас звернеться батько, ви, як класний керівник, також можете з цим допомогти. Детально, яким чином надаються доступи батькам, яким чином ці доступи відновлюються, теж це можна переглянути в окремому відео. Поле файловий архів стосується всього класу. Якщо по файловому сховищі по конкретній дитині, да, з поля учні можна подивитись, то відповідну інформацію по саме всьому класу в файловому архіві можна бачити, знову бачити медичну довідку, яка була додана. Також тут будуть з'являтися і табелі, і свідоцтва досягнень, і виписка оцінок, і так далі. Далі, по основному робочому меню ви можете бачити поле відеоінструкції. Відеоінструкції включають в себе перелік знятих відеоматеріалів, які допомагають швидко орієнтуватися в тому чи іншому питанні, якщо щось було забуто. Ось, наприклад, можна перейти і переглянути, як налаштувати навчальні групи вашого закладу освіти, відео номер дев'ять, так, якраз ось про навчальні групи вже казали. Більш детальна інформація там теж подана. І такі відео, вони носять характер інструкції, вони всі з певними коментарями, можна легко відновити якусь інформацію, якщо щось було забуто або давно не мали з цим справи. Будь ласка, теж можна цим користуватися.
До інструкції поле служби підтримки. Тут в полі служби підтримки класний керівник може перейти до нашого центру підтримки і або описати якусь проблему, натискаючи поле технічна підтримка, вносячи дані свої, вносячи інформацію щодо да, якоїсь ситуації, яка потребує вирішення або допомоги. Можна додати файли, можна зробити скріншот, можна додати відео невеличке сюди, та ввести свою пошту, телефон і по пошті відслідковувати цей запит, який буде створено. До речі, всі ці запити і будь-які зміни по цим запитам також на пошту будуть приходити, тому ви завжди будете в курсі того, що відбувається саме по вашому запиту. Окрім служби підтримки, також можна повідомити про помилку або озвучити побажання щодо вдосконалення по системі, якщо, будь ласка, теж цими пунктами можна користуватись. От із таких пунктів складається основне робоче меню і статистичне поле на стартовій сторінці меню класу. Дякую за увагу. До побачення!